Вітаю вас, дорогі гості каналу. І я сьогодні буду відповідати на перші питання, які мені поставили у коментарях у попередньому відео, а саме про те, як взагалі живеться в Данії і як звикають дружина та діти до нової атмосфери, до нового життя, до нових умов. З приводу першого питання, як живеться, як на мене, це щось між життям та виживанням. І тут немає значення, скільки заробляє моя родина в цілому, де саме ми мешкаємо, тому що умови, в яких ми опинилися тут, вони, по-перше, дуже нестабільні, по-друге, дуже незрозумілі нам, а по-третє, ми все одно не знаємо, що буде далі. І зараз от живемо, як живеться. Тобто, звичайно, усі базові потреби, які у нас виникають, Данія покриває. В Данії повністю безкоштовна медицина для дітей, в Данії майже повністю безкоштовна медицина для дорослих, окрім стоматології і косметологічних процедур. І це, в принципі, ну, можна сказати, не те, що повністю безкоштовно за рахунок податків, які ми сплачуємо, але окремо за це ми не платимо. І це додає деякої впевненості. А от невпевненості додає той факт, що у випадку, наприклад, втрати роботи мною, не буде ніякої можливості надалі проживати в тому будинку, який ми зараз знімаємо, тому що швидко знайти роботу в Данії доволі складно, особливо роботу, яка дозволить нормально оплачувати і оренду самого будинку, і комунальні послуги, доволі дорога електроенергія, тепло, вода тощо, інтернет – це все базові потреби, без яких, на жаль, зараз не можна обійтись. І тому от у випадку втрати роботи усе це, воно буде як розрушено, як картковий домик. І треба буде дуже швидко щось вирішувати, якщо щось таке трапиться. А щодо того, як звикають діти і дружина, вони ще адаптуються. І особливо це стосується дітей, тому що діти, вони дуже складно сприймають нову мову. Тут в Данії одночасно в обігу і данська, і англійська мова. Тобто вони вчать англійську діти, і вся молодь знає досконало англійську мову, це як їхня друга мова, тому що в Данії близько 6 мільйонів населення, і якщо ти данець і спілкуєшся лише данською мовою, у тебе дуже обмежені можливості, обмежені ресурси, і англійська мова для них як ключ до всього світу, тому що це як універсальна мова, де ти не будеш мати проблем майже в будь-якій країні світу, не знаю, незалежно від того, чи то для спілкування, чи то для освітніх якихось моментів. От, і діти, моїм дітям 13, 11 і 8 років. Вони вчать данську мову, це вже буде другий рік, як вони її вчать, але вони трошки стісняються нею говорити, вони дещо, ну, ніяково себе відчувають, коли треба щось данською сказати в нашій присутності. Я так підозрюю, що у школі, звичайно, вони вже і говорять набагато більше і розуміють, але все одно, якщо казати про підлітків, то у підлітків є взагалі проблема комунікації між один з одним. А якщо казати про комунікацію іноземною мовою, то це взагалі надскладно. Старший мій син, він зараз отримує додаткові приватні уроки англійської мови, тому що це буде все одно потрібно у житті. І, ну, теж якось спілкується данською. Тобто це, якщо говорити про те, звикли вони чи ні, я думаю, що ні. Моя дружина працює зараз на прибираннях літніх будиночків. Це така тимчасова робота на період відпусток, на період сезону. Що буде, коли сезон закриється, ми поки не знаємо. От, але все одно це робота part-time, тобто не 160 годин за місяць набирається. Я думаю, що, ну, будемо щось шукати. І якщо казати взагалі, чи подобається нам тут, і чи не жалкуємо ми, що сюди приїхали, так, нам скоріше тут подобається, і якщо брати потенційні можливості, які б у нас були, наприклад, в Польщі, то тут таких потенційних можливостей набагато більше. Ну, це таке от взагалі, що я хотів сказати. Окремо хочу сказати великі слова подяки всім моїм друзям і іншим, хто зараз служить в Збройних силах України і дає відсіч російській агресії. Дякую, на все добре.